Там приїхали, привезли, точніше, наші хлопці, побратими.
Ребята, на Грушевского вшановують пам'ять наших ребят.
Сьогодні спільнота Майдану е, зачитала звернення до міністру закордонних справ України про до всіх міністрів закордонних справ всіх держав всього світу про признання терористичними організаціями Д Н Р і Л Н Р. Ми повинні спасти себе, свої, наших воїнів, наших ненароджених дітей. І це може зробити, нам допомогти весь світ. Слава Україні!
І це буде найкраще. А так вони.
Як ваші справи?
Чудово, реабілітовуємося, згуртовуємося і продовжуємо боротися.
Щоб наші діти ніколи не вмирали. І щоб вони росли не так, як ви росли, не так, як я росту зараз. Щоб вони росли весело і щасливо.
Заебал, пидорасы, нахуй.